Логічно, от надо, я вважаю, що треба на цьому робити все ж таки увагу. Ну а це потребує створення умов для роботи сучасних практичних лабораторій фізики, хімії, біології. Ну, є над чим працювати, і це, по-перше, це конкурентна спроможність, а по-друге, це зміцнення матеріально-технічної бази ліцею та підвищення ефективності її застосування. Ну і обов'язково наш ліцей вже давним-давно працює з дітьми з особливими освітніми проблемами. Я вам 3 роки тому випустила сама Ісаулова Колю. Це був такий перший хлопчик з особливими освітніми проблемами. Він вже закінчив 3 роки тому 11 клас, і дітям комфортно, і батьки зацікавлені, тому от в цьому напрямку, да, обов'язково. Ну і ще у нас працює зараз, от після ковіду, якось трошечки ми не змогли дітей зібрати. У нас є школа учнівської ініціативи, це учнівське самоврядування, школа «Лідер». Вона у нас працювала, є і парламент шкільний. Ну просто от ковід, а потім воєнний стан, ну він не зміг дозволити збирати дітей. Але орієнтація на формування лідерських якостей дитини, а діти бажають цього, треба тільки в нужне русло їх направити з лідерськими качествами. Ну, це забезпечення фізичного, морального, духовного, культурного розвитку здобувачів освіти і виховання патріотів України. Які очікувані результати? Ну, створення безпечних умов виховання та навчання учнів ліцею, реалізація ідей дитиноцентризму, компетентнісного підходу та педагогіки партнерства, цифрова трансформація ліцею, професійний розвиток педагогічних працівників, підвищення ефективності процесів, які здійснюються в освітньому середовищі ліцею, робота з обдарованими дітьми і покращення матеріально-технічної бази. Я, ну, от, завершуючи свій виступ, я хочу сказати, що я зацікавлена в роботі на посаді керівника ОДЕСЬКОГО ліцею №3 саме у рідній своїй школі. І я там і навчалась, і працюю вже 29 років. Кожен з вчителів, які мене навчали у школі, вони робили свій внесок в розвиток моєї особистості. Попередні директори мудро згуртували учнів, вчителів, батьків у велику шкільну родину. Всі попередні досягнення, дух шкільної спільноти я буду й далі зберігати, примножувати та передавати наступним поколінням ліцеїстів. Я сподіваюся, що шановна комісія надасть мені таку можливість. <laughs> Дякую за увагу.
Дякую. Є запитання членів комісії? Хочу сказати, що кращий педагогічний працівник міста Одеси рішенням комісії постійно було прийнято депутатське. Крім цього, рішенням виконкому було прийнято рішення, присвоєно вже Ірині Анатоліївні звання кращий педагогічний працівник міста Одеси.
Ну, як на мене, да, таке саме перше враження від вашого виступу сьогодні — це ваша впевненість.
Ой, дякую.
Впевненість, да. Тому дійсно це ґрунтується і на тому стажі, скажімо, який ви вже працюєте в той школі, і, як ви казали, що в цьому році вже 30 буде.
29, поки що 29.
А написано, з 94-го працюєте в вашому.
Я взагалі...
А, тобто так, 94-й, то в наступному
Так, да.
Так, буде 20 наступному році, так, все.
році буде. Так. Ну, ми бачимо, що Ольга Георгіївна передає в надіжні руки, як кажуть, да.
Буду сподіватися, що довіру буду на тому рівні тримати ліцей.
Так що я сподіваюся, що всі ми вас підтримуємо. Да, дякую.
Дякую.
Дякую. Почекайте, будь ласка, шановні члени комісії, прошу поставити бал.
Дякую.